Така щаслива була.
Вони навіть між собою сварилися, які
Ну, в тебе якийсь доступ до цього.
кладовка, в якій вони це все складають.
Так все заплутано, але дуже важливо.
Да.
Привіт! Сьогодні ми знімаємо випуск про відмінності життя в Україні і в Канаді. За 1.5 року тут ми вже так помітили, як кардинально все інакше. Тим більше мені все-таки шкода, що я це не зняла швидше, десь на початку, коли ми це бачили просто на перших днях.
Яскраво.
Але зараз також цікаво, тому поїхали. Так?
Ми почнемо з роботи. Ми мали...
Таке найголовніше.
Та, у нас є якийсь конкретний досвід. Кожен з нас мав по дві різні роботи. Перше, що нас здивувало, це зарплати, які видаються раз в тиждень.
Ну, раз, два.
І раз в тиждень або раз в 2 тижні.
Так.
І дуже часто вони виписуються, по-перше, чеком. Якщо це не якась велика компанія, а якась маленька фірма, то здебільшого ви отримуєте просто чек, який ви потім фотографуєте або віддаєте в банку, і вам нараховуються кошти на рахунок, причому що вони нараховуються з запізненням. Тобто вам спочатку дається там якась певна частина цього чеку, а потім дораховується решта. І друге, що погодинна оплата, тобто у вас є ставка, і є загалом по провінції мінімальна ставка, і...
Угу. Ну, залежить, на яку ти роботу пішов, то ж не головне, що ти
Та, ну але я кажу, що ви завжди рівняєтесь на мінімалку. Тобто там зараз в Квебеці 15-25 за годину, і вам, типу, не можуть платити менше, ніж мінімальну.
поміняли потім минулої весни.
Типу, тобто це завжди орієнтуйтесь.
Та, ну, але з того ще забирається такс, і от він десь 15%, бо там, як там 9 це федеральна, і 9 з чимось і...
Ну, це залежить від того, скільки ви заробляєте.
Окей, мінімальний такс, це мінімальний податок, це Ні.
Ну, мінімального, по суті, не існує, тому що це завжди залежить від того, скільки ти отримаєш. Тому, наприклад, невигідно перепрацьовувати, брати багато овертаймів, які, ну, тут оплачуються, і це, типу, взагалі нормальна практика. Тому що, якщо ви отримуєте велику зарплату, вам знесуть половину просто цієї зарплати, і ви отримаєте, можливо, навіть менше, ніж ви зазвичай.
Ну, бо чим більше ти заробляєш, тим більше ти і платиш податку, і тому нема сенсу перепрацьовувати, тому що ти заробиш не набагато більше, ніж якщо будеш менше працювати. І дійсно класно, що все-таки в раз в тиждень чи раз в два рази в тиждень ти заробляєш гроші, ти получаєш гроші, тому що, ну, так якось простіше жити, а не так, що ти місяць чекаєш своїх грошей, або там два рази в місяць, як це дається ще аванс. А от, і просто такий <laughs> чекаєш, чекаєш, і той день ікс, просто коли в тебе зарплата. А тут, типу, ну, типу, в тебе щоразу там поповняються твої запаси, так сказати.
Просто у нас була дуже важка перша робота, і я пам'ятаю, що поки нам не прийшла зарплата, а ми чекали зарплату 2 тижні, тому що якби за перший тиждень якби платять на тиждень з запізненням, та.
Запізно.
І я пам'ятаю, що це було дуже важко <laughs> працювати, поки в тебе нема грошей, ти просто працюєш. Ну, тобто.
Ні для чого.
Та потім вже якось такий думаєш, та, зароблю там, ну, вже получив гроші, вже якось так легше живеться. Друге, це супермаркети. Тут також є трошки різниця, тому що, як мінімум, алкоголь ти не можеш в простому супермаркеті купити. Там якась, навіть якщо якось знайдеш текілу, вино, знається, типу, це точно воно не алкогольне, воно там безалкогольне. Або пиво ти можеш знайти, але, ну, типу, це якби слабоалкогольне. А так, то для тим вин, для текіл, віскі, всякі такі є спеціальний магазин, який називається SAIQ. <laughs> І там ти можеш купити суто алкоголь. Також в аптеках ти можеш купити якісь продукти, там починаючи з молока, хліба, якесь печиво, там все, будь-що, будь-що. Якісь там...
Такі, ну, базові речі, типу, для їжі в плані.
Та.
Плюс
Воно виглядає як просто звичайний якби магазин для нас, українців, а оце для них аптека, просто у них там є окреме відділення, що там щось ти хочеш по рецепту чи що, то туди заходиш. А так в більшості це просто такі прилавки, і ти береш, що хочеш, там, ну, купляєш.
ціни на такі продукти базові по типу молоко, хліб, вони дуже часто порівняні.
Угу.
Тобто то, що ви підете зараз купите в цій аптеці, здається, та, там дорожче, але на молоко, наприклад, там ідентична ціна, тобто воно рівна ціна по всіх магазинах.
Не є там дуже дорогі. Та, ну, такі базові.
Та. І на них навіть не знімається такс, коли ти оплачуєш.
Та. І ще в аптеках є Канада Пост, пошта Канади, і дуже багато відділень пошти Канади є суто в аптеках. Типу, я не знаю, <laughs> чого це саме так. І в багатьох, ну, типу, не суто конкретні, там Фармапрі чи Юніпрі, а там ще може бути якийсь там Жан Кучу, напевно, та було теж, я бачила.
Угу.
Можна також фотографії на документи зробити в аптеці, просто, ну, задумайтесь над цим реченням, це ж просто абсурд якийсь.
Хоча частина цієї аптеки, ну зовсім маленька частина цієї аптеки належить іменно лікам. Тобто, насправді, це просто маленький такий куточок.
Та. Та.
От. І ще цікаво, ми були готові до цього, коли ми їхали, але то, що всі ціни вказані без податків, і ти просто, ти вже просто звикаєш, що ти платиш більше, ну ти вже навіть якось такий, ну, податок, і
Та. Угу. Та, або ще в ресторани, то теж бачиш одну суму, але бляха знає, що та сума буде в рази більше, на 30% мінімум, тому що, типу, плюс до тої суми 15% йде такс, і плюс 15% мінімум чайові. <laughs> Так що, ну, типу, потім, коли дають розрахуватися, ти маєш клікнути, яку ти суму хочеш додати чайові. Там є, звичайно, кнопочка не давати, але це якось, ну, дуже странно не давати чайові для них, тому і мінімум 15%. <laughs> Там є 15%, 20%, 25%.
є 10, 15, 20.
А, 10, sorry, мінімум 10%, да.
От.
І то, що
А що там чекай?
все великих цей і ретур.
Алкоголь. Стати їх. А нема АТБ?
Нема такого, що в тебе є магазин під домом, великий класний магазин. Тобто магазини, вони зазвичай розраховані на те, що тут така людей така культура, що вони закупляються там раз в тиждень, в 2 тижні. І через то магазини вони можуть бути десь чуть-чуть на відшибі, або чуть-чуть в такому місці, типу, куди там зазвичай люди машинами доїжджають. От. Тому що, ну, та, тому що люди закупляються величезними зазвичай якимось та просто тарами, вони беруть там, я не знаю,
Паркінг є там більш-менш великий. Тарами. На тиждень, я думаю, мінімум.
багато всього. Людей часто через те, що є будинки, в них дуже багатьох, кого є будинки тут, то в них є якась, відповідно, кладовка, в якій вони це все складають, і воно все продається великих. І ми навіть якось ще на початку бачили прикол, що тут не можна бути інтровертом, тому що тут навіть морозиво воно <laughs> продається.
Добре, тільки великих, там нема такого, як одного морозу, як у нас там львівське, чи там якесь там, ну нема так, щоб одне купив, треба купляти великі ці банки, або, ну, типу, пачка з 6 там цих штук на паличках морозива.
І останнє — це ретур. Типу, тут дуже просто повернути товар. І часто ти можеш навіть відмовитися назвати причину. Я працювала в якраз магазині і в Walmart.
В Walmart.
<laughs> І ми дуже часто, типу, люди приходять, вони просто не хочуть повертати. І, наприклад, в Walmart період, за який ти можеш повернути товар, це 90 днів для більшості товарів. Тобто є якісь конкретні товари, які останній sale, це якась там нижня білизна, є 30 днів, але зазвичай це більшість продуктів 90 днів. І ти протягом 3 місяців можеш легко, ну, типу, повернути будь-що. В Costco, це такий величезний у нас магазин, типу, в якому все в великих тарах.
Там мусиш мати спеціальну їхню карточку, щоб зайти. Ти заходиш, показуєш карточку, і коли розраховуєшся, вони сканують твою карточку, бо якщо ти не маєш цієї карточки, ти не можеш зайти.
Це
А там просто, типу, якби дуже-дуже дешево, тому вони якось...
через те, що це оптом, це дешевше. І от в Costco вони там, наприклад, це аналог нашого метро. Вони, ти навіть...
Ну, який був, зараз у нас так не є, мені здається.
Ні, я теж.
Ну, але там якось теж треба було карточку, але зараз ні.
Там теж по карточці. Так? Ні? Ти думаєш?
Ну, мені здається, що ні.
Що?
Ну, напишіть, хто знає. <laughs> Бо мені здається, як я була ще у Львові якось, то заходила, то мені казали, що там треба по карточці, а ми зайшли, вийшли, купили, все норм.
Може, там просто менш принципово так.
І було не тарами.
Ну от, суть в тому, що в Costco ти можеш повернути товар, навіть якщо він тобі не сподобався на смак. Ти, я не знаю, ти з'їв Пачку, половину пачки печення і вирішив, що ну воно якесь типу таке собі. Ти просто прийшов і кажеш: "Ну не хочу я це печення". І Costco таке: "Ну добре, не хочеш, то забрали".
І вони окей.
От, ну, тобто людей взагалі все одно на те, що ти повертаєш. В нас купляли вентилятори, коли було 3 дня жари, люди купляють вентилятор, минає 3 дня жари, вони приходять з тими вентиляторами, і вони всіх їх повертають.
Мгм.
І окей, ну, типу.
Угу, так. Не знаю, для них це нормально, так. Вони нічого не бачать в цьому щось такого <laughs> надзвичайного. І також в магазині можна купити просто електроніку, ну, таких як Максі, там в звичайних таких магазинах продуктових, можна купити електронне приладдя там, для кухні, наприклад, якийсь там air fryer, який зараз дуже модний, популярний став, як я бачу, там якийсь там тостерниця, якийсь там чайник, якийсь там, ну, коротше, оце все. Ну, і не тільки там для кухні, не знаю, що ще можна. Ну, дійсно, багато.
Ну, так, дуже багато іменно електроніки, типу, знаходиться такої, яку ви там використовуєте по дому.
І, та. Та, а в Walmart взагалі можна, типу, купити такі як телефони, можна купити телевізори. Ну просто уявіть собі супермаркет звичайний, і ти там можеш купити, типу, і електроніку, зайти там за хлібом, а <laughs> вийти з телевізором нехай. От, і дійсно якось так інакше бачення супермаркетів, ніж в нас в Україні.
Що ж хотіла сказати, я забула.
Ну і раз ми почали про це говорити, то можемо поговорити про самих людей, про якби їхню культуру, їхній стиль життя. Ну, як мінімум, для них це нормально жити з кредитом. Нічого такого нема.
Тому що, наприклад, коли, ну, мені треба було коли поміняти телефон, у мене реально все життя був якийсь страх кредиту через те, що в Україні це дуже часто таке, типу, якийсь тягар, і зазвичай на кредит дуже великий відсоток.
Ну, то чисто наш.
Типу, ти перебачиш, чесно наш.
<laughs> Ні, ну, я не знаю, ні, в Україні теж ж була розстрочка
Ну, вже пізніше з'явилася розстрочка, але я про те, що все одно це, типу, тягар, який ти не хочеш нести, бо ти відчуваєш нестабільність.
0%.
Люди тут все, що вони роблять, це живуть в кредит.
Та хата в кредит, там телефони, там якісь там всякі купи.
В них іпотеки, телефони, їм, типу, окей, їм, ну, вони знають, що їхня країна, типу, ну, от в них зараз інфляція, але, типу, це не відчувається так трагічно, типу, в плані всі, вони, понятно, що ми всі такі сидимо і жаліємося, але, ну, по факту, типу, воно не так трагічно, тому що все одно є якась подушка, типу, безпеки, яку надає держава, типу, якої, на жаль, дуже не вистачає в Україні.
Ну та, але разом з тим держава і заохочує брати в кредит, тому що тут дуже важлива кредитна історія, дуже-дуже важлива.
Ти, типу, хочеш купити хату, тебе перевіряють кредитну історію. Ну ладно, хата це вже дійсно велике, там машину перевіряють кредитну історію.
Банально телефон ми купляли, то вони теж перевіряють.
Та, перевіряють кредитну історію. Хочеш ну, типу, якби орендувати хату, типу, жити житло, то все одно перевіряють кредитну історію.
Орендувати житло.
І тому, типу, ти як береш якісь великі покупки, ну, ти думаєш, ну, треба точно брати в кредит, ну, але тут переважно кредит в 0%, це, типу, якби розстрочка. От, на 2 роки переважно, якщо якийсь телефон, комп'ютер, щось таке. От, і, ну, і ти задумаєшся, ну, точно буду брати в розстрочку, тому що, щоб покращити свій кредитний рейтинг, а він теж, він так якось покращується, ніхто не знає, як він покращується. Чи, ну, типу, ну, точно, що якщо ти береш кредит і, типу, його оплачуєш, всяке таке, він покращується. Але, типу, чи треба менше брати, чи треба якось, ну, менше тратити кредитну карточку, чи більше тратити, чи переходити за ліміт там, чи ні. Ну, типу, якби, як ми приїхали, от, їхали, мали їхати сюди, то ми навіть там не до кінця зрозуміли, і ніхто не має чіткого плану, як покращити.
Кожен має свій план, і, ну, типу, всіх він різний.
Так.
Кожен вважає, що це якось по-іншому працює.
Хтось каже, що 30%, ну там дає кредитну карточку, маєш нехай $1000, і ти 30% максимум маєш тратити, тобто 300 <laughs> доларів. От. А хтось каже, ну 70% максимум, тобто $700. Потім хтось каже, типу, місяць користуватися, 3 місяці не користуватися. Ну, типу, теж так, немає якогось чіткого, ну, але то, що треба брати в кредит щось, то точно, всі кажуть, що точно так працює.
Ми навіть між собою сварилися якийсь час, тому що ми, ну, кожен мав якусь свою інформацію, і ми просто в якійсь не могли знайти консенсус, як краще користуватись кредиткою.
Саме.
Але, ну, це вже потім ти просто до цього спокійно починаєш ставитись, ти розумієш, що
Ну та спочатку нас так налякали, що якщо впаде на 2 пункти, а там, типу, мінімальне це скільки там?
500, 550.
500 чи 300? Так? А, окей. Там, типу, навіть 2 пункти, я думаю, де 500? Ну, типу, ну ладно, там 550 чи 548, а вони в натурі за то так паряться і про це говорять так. І ми такі, блін.
І ти, ну, типу, ти дуже часто тільки приблизно знаєш, який в тебе бал. В тебе є програмка, якою ти можеш це перевіряти, але він завжди приблизний. Типу, в кінці кінців, якщо робити
І теж, якщо ти перевіряєш оце хардкор, як там, а, hard check, то воно теж падає цей рейтинг в тебе, якщо ти робиш hard check, якщо ти купляєш машину і це перевірка, ось вона hard check називається, то тоді, типу, воно теж падає рейтинг.
hard check. Якщо тебе...
І ти, думаю, дуже часто не можеш ну, дивитись, який в тебе рейтинг. Коротше, воно так все заплутано, але дуже важливо.
Да.
Да, ну, але ти з часом привикаєш, з часом там якісь свої трюки знаходиш, як це робити, типу, і вже чуть-чуть спокійніше все одно.
До речі, я згадала ще, що на дебетній карті не в всіх банках є CVV. І я пам'ятаю, як ми приїхали з Дарою і з Оксаною, якою ми тут жили, то ми просто... В нас тільки було на монобанку, типу, CVV, ну, типу, українських всіх є CVV. І ми пробували через моно заплатити там інтернет, а воно не платилося.
За телефон.
А нас була дебетка, а дебетці не було CVV, а кредитку треба було дуже довго чекати, і ми тоді були навіть без зв'язку, бо ми не могли заплатити.
Просто без інтернету їхали там в центр кудись, типу, я не знаю, ми.
Так.
Тому що тут не так сильно, типу, тут є Wi-Fi в якихось закладах, але все одно це не так поширено, як в.
Ну, тут, та, нема такого, що в центрі, як то, наприклад, в Польщі, я знаю, таке, не знаю, чи в Україні є, що, типу,
Та в Україні щось похоже є у Львові.
та, що, типу, ти просто ходиш собі в центрі, і тебе там є, і, там, це, я знаю, в Любліні було Люблін, щось там М.
Угу.
Коротше, щось таке, типу, люблінський Wi-Fi. Та й таке, і ще, до речі, про людей, що, ну, така цікавинка, що вони як щось пояснюють, типу, де що знаходиться, типу, ну, в географії, там, яка вулиця, де знаходиться та церква, вони кажуть, ну, там, знаєш, ближче до заходу, або на схід, або на північ, північ. Вони це, типу, пояснюють, якби це, як координати.
Та напрямками, <laughs> я не знаю.
Координати, вони пояснюють це напрямками захід, схід, то це північ, південь. Хоча, типу, блін, я ніколи не знала, де північ. Ну, мені ще, як я знаю по карті північ, південь, ой, захід, схід. От. Але, ну, типу, так, щоб я сказала, от я зараз, типу, на заході Квебеку, ну, типу, ну, в заході Монреалю, нехай, от, чи на сході Монреалю. Я такого, типу, не знаю, вулиця ця на сході чи на заході. От, тому дуже цікаво, але воно якось мотивує <laughs> тебе розуміти, типу, ну, як Монреаль, що він розташований якось, так?
Як вони його бачать, типу, і як ти мусиш орієнтуватися з ними.
Та, що вони бачать його якби по карті.
Але, ну, ми вже теж до цього звикли, де Монреаль Норс, де ще щось там.
Ну, та. Та. Ну і про стиль життя, ну.
Та про те, як люди, ну, люди тут взагалі не паряться, як вони вдягнуті, не паряться навіть теж, які в них телефони чи ще щось. Тут воно, по-перше, мені здається, це через доступність, ніхто на це увагу не звертає. Типу, ми в Україні, я пам'ятаю, що, ну, типу, в Україні North Face — це, типу, вообще якась капець яка компанія.
Ну.
The North Face. Але тут, типу, ну, ти йдеш на секонд, ти бачиш North Face, типу, ти йдеш, я не знаю, типу, люди, вони всі в цьому ходять, типу, вони, ну, я не знаю, та, це не якийсь признак твого багатства, і загалом речі, які ти носиш, вони дуже часто, типу, люди такі, ну, Ні, мені того не треба.
Ну, це не є щось таке аж.
І вони, в них там може бути порване щось. Ну, вони такі, ну, воно порване, ну що, типу, що мені з цим зробити, що я буду зашивати його? Ні, ну, типу, і люди дуже просто до цього ставляться. Вони можуть там, ну, вони йдуть в кроксах, типу, всюди, вони йдуть в кроксах до школи, вони йдуть в кроксах в магазин, вони йдуть в, ну, навіть якщо цей магазин, типу, на іншому кінці, взагалі.
Та, в крокси на дворі дуже.
Тобто люди супер незапарні, і ще дуже смішно, бо тут навіть якщо випадає сніг, вони вдягають шорти.
Все одно шорти.
<laughs> Вони, ну, типу, є люди, тут, ну, типу, реально дуже багато людей, особливо молодих людей, які вони, типу, взагалі якось резистентні до холоду.
<laughs> Ну, я не знаю.
Вони, типу, постійно в шортах, футболках, в
Мгм. В футболках. Та, то якось настає мороза, всі закутуються, а хтось, бляха, виходить в футболці і шортах, ви розумієте? Там десь мінус 20, мінус 20. Не знаю, мені це здається, що ще якби сильніше воно відчувається, ніж в УКРАЇНІ, тому що тут ще оця вологість є, та, і тому я не знаю, як.
вологість. І так само з телефонами вони, типу, такі, це не, це, типу, так доступно, що вони, мені здається, такі, ну, типу, айфон, та й, ну, я куплю собі айфон, якщо він мені треба буде, але, типу, скільки...
Та. Так, ну да, в нас про це більше париться, що ти у когось.
Та, ну, типу, айфон ти собі купив, ніфіга собі. Ну, типу, зараз ти, ну, типу, айфон, ну, типу, купив, да, типу, але через те, що він дуже часто в розстрочку, ну, вишу, типу, на кредиті, але, типу, скільки там цей кредит, типу, якусь фігню ти платиш там раз в місяць, ну.
Та. Мгм. Та, вони то про то взагалі не паряться, інколи про це навіть бісить, ти такий думаєш, блін, ну в тебе є якийсь доступ до цього, то ти можеш гарно там вдягнутися, і таке, а хтось такий, типу, ну, за це взагалі не париться. І не знаю, добре це чи ні.
Зовсім, і в них зовсім інші цінності просто, типу, на тому сформовані.
Та.
Вони більше там от за, типу, за якусь інклюзивність, за рівноправ'я, вони мають більше сили, типу, за це турбуватися, тому що, типу, це логічно, коли в УКРАЇНІ за це так сильно ніхто не турбується, коли ти так багато сил тратиш на те, щоб просто на якісь банальні речі вижити, типу, щоб показати, що ти хтось в суспільстві. А тут, типу, всі такі, ну, умовно, там людина приїжджає в шортах і в футболці якійсь непонятній, в якийсь, я не знаю, магазин Гуччі, і типу, її обслуговують так само, як приїде якась людина в гарному костюмчику, типу.
Мгм. Мгм.
І не то, що це в якомусь просто Гуччі, так ні, ну це, типу, в всіх магазинах приїжджає там в Walmart, ти маєш обслуговувати всіх однаково, типу, ти маєш бути дуже неприскіпливим ні до чого, типу, ти.
Та. Та не акцентувати на чомусь, що ця людина якась не така, якось, ну, щось в ній не то, взагалі ти маєш не звертати на це увагу. Ну та, і доступність, то тут дійсно воно таке все доступне, що ми як приїхали, то ми такі дивимося, боже, я думаю, якби я в УКРАЇНІ би таке побачила, я би там була на сьомому небі від щастя, я не знаю, ну навіть ця ж Доларама, яка є зараз для мене, цей магазин, це типу магазин, якби наше все від однієї гривні, копійка, щось таке.
От, але там, ну, типу, насправді не дуже часто міняється товар, там майже завжди один той самий, просто посезонно ще щось додається, коли там, наприклад, Хеллоуін, то там є і щось, типу, до того. Коли там є і якесь Різдво, то от різдвяне щось, а так то взагалі весь інший товар то лишається. Я пам'ятаю, боже, побачила, я не знаю, блін, ну там дуже багато, ну, наприклад, от, день народження, там шарики, ті цифри, там вони доступні, там вони по скільки долару, два, я не знаю, десь так цифра.
Типу, ну, вони нічого тобі не коштують. Типу, в Україні це
Так, і ти такий, а в Україні, якби я таке знайшла, ще й не за всі гроші світу, то я би там, я не знаю, дійсно б було на сьомому небі від щастя. І потім оце Happy Birthday.
крила. Розкажи за крила.
<laughs> Ну, крила, так, хто чув, хто не чув. Я вже казала в цьому влозі, що я побачила там крила, то якраз що то був Хеллоуін. І я побачила, а вони, коротше, коштували скільки $3, $5, скільки. Я така, боже мій, я була в Україні, в мене були колись такі крила файні. Я така щаслива була, що в мене ті крила були. І вони мені були коштували мільйон тисяч доларів для мене. От, і ну, десь мама їх віддала <laughs> комусь, як завжди. От. І, ну, типу, і я така сумувала за ними, думаю, де я їх не бачу ніде вдома. А тут дивлюся, такі крила $5 коштують. І, ну, типу, ну, яка тут зразу інша цінність, ну, доступність. Та. Та й таке. Такий у нас вийшов випуск цікавий. Якщо хочете ще дізнавати щось нове, ми точно згадаємо, але дайте нам про це знати в коментарях. Та, досліджуємо, дізнаємося, ми вже тут 1,5 роки, майже. Так що є щось досліджувати, і так інколи їду і задумуюсь, боже, я в Канаді, там, типу, життя вирує, <laughs> так сказати, багато іншого. І насправді на початку, коли ти приїжджаєш, ти бачиш стільки різниці, то вже зараз ми звиклися. І я вже там, наприклад, у нас є мотузочки в автобусі, щоб зупиняти, типу, і ти можеш просто з нього потягнути, типу, і ну, дається сигнал, що ти хочеш вийти на наступній зупинці.
І тут ще є одна класна штука. В темну пору часу, тобто коли вечір настає з певної конкретної години до певної конкретної години, жінки або жінки з дітьми можуть просити водія зупинитися не на зупинці, а десь поруч, щоб, ну, це якби їх захищає, типу, якщо вони там переживають, якщо це небезпечно, і водій, якщо це, типу, реально, він зупиняється, типу, і дає їм вийти, типу, раніше, щоб вони там не йшли по темноті.
Так, я такого не чула.
Як не чули? Нам це Руслана розказувала, а потім ми ще про це читали.
Так. От, та, от таке є. Ну і про ці шнурочки я говорю, що я от вчора сиджу, чи позавчора, і така думаю, блін, для мене це вже норма, типу, я в цьому вже нічого такого не бачу. А на початку ми так дивувалися, я думаю, що це за шнурочки, десь хтось тягне, воно, типу, ну, дає знаки, що, ну, треба вийти. І цей звук, і це просто, ну, було дуже цікаво, так що будемо ще вам розказувати, тільки давайте знати, що ви це хочете чути. <laughs> Все. Та й таке. Цьому любимо вас. І до наступних зустрічей. Вподобайки поставте. <laughs> Так.
Підпишіться.
Па-па! Все.